Бажаю здоров'я! Друзі, за усі військові операції відповідає командування. За планування, за стратегію операції, за оперативність розгортання або згортання військ, за тактичне застосування. Коротше, повністю за все відповідає командування. В усі часи та в усіх нормальних цивілізованих країнах світу за успішні операції нагороджують, а за провальні придають трибуналу, тобто суду. Але це тільки не в нас. У нас за проведення успішних операцій або за нездачу ворогу, наприклад, Харкова, справжніх командирів садять в тюрму. А зрадників за злочини, за масові злочини, наприклад, за здачу міст, нагороджують, і це факт. Я в одному із своїх попередніх відео вже казав, що влада мародерів та корупціонерів найбільше боїться нас, військових, і вони будуть робити все, щоб максимально нас знищити. Знаєте, як казав Степан Хмара, при владі утилізатори, так воно і є. Зараз усі найбільш боєздатні підрозділи навмисно загнали на Курщину на знищення. Друзі, зараз в оточенні перебуває велика кількість наших військових, найкращих синів та доньок України, які опинилися в кільці через політичні ігри вищого військового командування. Деякі підрозділи вийшли, але, на жаль, з великими втратами. А тепер найголовніше питання. А як ви вважаєте, чи відповість хтось з вищого військового командування за ці злочини? Я думаю, друзі, що ні. Але в той же час впевнений, що все залежить тільки від нас і від нашої згуртованості проти утилізаторів. Бережіть себе. Слава Україні!